Вітаю, ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Через ракетний удар четвертого квітня у Кривому Розі загинуло дев'ятнадцять людей, серед них дев'ятеро дітей. Постраждали шістдесят вісім людей.
Співчуваємо рідним та близьким загиблих.
У Жовтих Водах завершили роботу з відновлення зовнішнього освітлення по вулиці Заводська. Про це повідомили на сторінках інформаційного порталу Жовтоводської міської ради. Відтепер ділянка, яка раніше залишалася в темряві, стала безпечнішою для пішоходів та водіїв. Відсутність освітлення на цій вулиці, особливо біля центрального ринку, неодноразово створювала ризики для учасників дорожнього руху. І в минулому там траплялися Д Т П. У Жовтоводській громаді продається молочно-тваринницький комплекс, розташований у селі Суха Балка. Комплекс займає загальну площу п'ятдесят три гектари та включає тридцять три об'єкти нерухомості. Відповідне оголошення з'явилося на сайті О Л Ікс. Поки що невідомо, чи знайшлися потенційні покупці, але сам факт продажу такого великого об'єкта може зацікавити як аграріїв, так і підприємців у сфері логістики чи виробництва. Небайдужі мешканці Жовтих Вод вкотре взялися за очищення улюблених місць відпочинку. Серафима Филип'єва та Михайло Тополь зібрали вісім мішків сміття на водобуді, доводячи, що чистота – це відповідальність кожного. У Жовтих Водах відбувся Кубок міста з плавання. Жовтоводці, спортсмени з Кропивницького та Запоріжжя боролися за першість на воді.
Ми вже відвідуємо вдруге змагання в Жовтих Водах. Ми дуже вдячні оргкомітету, місцевій владі за організацію таких чудових змагань. І ми завжди з великою радістю приїздимо до вас в місто. Цього разу ми привезли тридцять шість дітей, діти різного віку, і маленькі, і вже трішки підрощені. І ми взагалі дуже дружимо з спортсменами Жовтих Вод і завжди-завжди раді і їх запрошувати до нас, і самим приїжджати на такі чудові змагання.
Які у вас очікування?
Очікування. Хочемо забрати, звісно, кубок, тому що щороку у вас унікальний, неймовірний кубок, це витвори мистецтва. Тому хотілося б дуже повести його в Кропивницький. Я завжди їздю з дітьми на змагання і безпосередньо займаюся там хлопцями, збираю їх докупи, дивлюсь, щоб ніхто нічого не загубив, труси, носки і шльопки. Басейн у нас комерційний на базі спорткомплексу «Фан-клуб», але в нас є команда «Кропсвім», і ми тренуємось, діти тренуються впродовж всього року, а в теплий сезон ми займаємось на відкритій воді.
Захворюваність на ГРВІ у Дніпропетровській області за останній тиждень зменшилась на двадцять дев'ять відсотків. Епідемічний поріг поки перевищено тільки в окремих громадах – Магдалинівській, Васильківській, Софіївській, Широківській. Загалом зафіксовано одинадцять тисяч випадків захворювання. На жаль, підтверджено два летальних випадки, спричинених вірусом грипу А та коронавірусом. З першого квітня на Дніпропетровщині починають діяти нерестові обмеження на вилов риби. У цей період рибалки повинні дотримуватися певних правил. За їх порушення передбачені штрафи, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У цей період дозволяється рибалити виключно на вудку з берега. На ній має бути не більше двох гачків. Або можна використовувати один спінінг з однією штучною приманкою. На період обмеження встановлена добова норма вилову – три кілограми риби плюс один трофей. На Дніпропетровщині нерест продовжуватиметься до тридцятого червня. У ніч на п'яте квітня в одному з районів Жовтих Вод уламки збитого ворожого дрону пошкодили три вікна у житловому будинку та автомобіль. Минулося без загиблих та постраждалих. На місці працюють правоохоронці, Де Ес Ен Ес, представники міської влади. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.